Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Today we will speak. Сьогодні ми будемо говорити about the fourth season of the year, про четверту пору року. It's autumn. І це в нас осінь. But first of all, але перш за все, let's repeat the words. Давайте повторимо слова for the topic до тем Summer, winter and spring. Summer – літо, winter – зима, and spring – і весна. So, winter, winter – це зима. Дуже схоже на слово вентилятор. Winter, winter – зима. Cold, cold – холодно. Snowy, snow – це сніг, snowy – сніжно. Cloudy, cloudy. У Санта Клауса така пухнаста-пухнаста борода з хмаринок. Cloudy – хмарно. Throwing, throwing – кидати. Throwing snowballs – кидати сніжки. Snowman – сніжний чоловік. Snowman – сніжний чоловік або сніговик. Making a snowman – ліпити сніговика або робити, складати сніговика. Making snowman. Sledging, sledging – кататися на санчатах. Spring, spring – весна, сніг тане, струмки біжать. Spring – весна. Окей, cold, cold – холодно. Cool, cool – прохолодно. Hot – жарко. Warm – рибка вомер, любить плавати в теплій воді, тому warm – це тепло. Sun – сонце. The weather is sunny. Погода, weather, погода sunny, сонячна. A tree – дерево. A tree, tree – дерево. The bird is singing. Ця пташка співає. The bird is singing. The boy is riding a bike. Хлопчик їздить на велосипеді. Riding a bike. This boy is flying a kite. This boy, цей хлопчик, is flying a kite. Запускає повітряного змія. Finally, нарешті, summer, summer, літо, hot, жарко, sunny, сонячно. Put on, одягни, put on your cap, одягни кепку. Put on your hat, одягни капелюх. Put on your shoes, одягни своє взуття.
Окей, how are you? Як ваші справи? I'm happy. Я щасливий. I'm sad. Мені сумно. I'm angry. Я злий. I'm tired. Я втомлений. I'm hungry. Я голодний. How are you? На це питання можна ще відповісти I'm fine. Thank you. У мене все добре. Дякую. Here – тут, there – там, beach. Beach. Уявляємо, що бичок вийшов на пляж. Beach – пляж. Окей, what are you doing? Що ти робиш? What are you doing? Що ти робиш? I'm listening to music. Я слухаю музику. I'm writing my homework. Я пишу домашнє завдання. I'm dancing in the club. Я танцюю в клубі. I playing with shells. Я граю з раковинами. Shell – одна ракушка, shells – раковини. Їх багато. Playing with shells – грати з раковинами. I'm making a sandcastle. I'm making – я будую, складаю, ліплю. I'm making, тобто я роблю sandcastle – пісочний замок. Sand – це пісок, castle – це замок. Sandcastle. Я роблю пісочний замок. Swimming in the sea. I am swimming або I'm swimming in the sea. Я плаваю в морі. I'm eating an ice cream. Я їм морозиво. I'm eating an ice cream. Я їм морозиво. Так, слова ми з вами повторили, не будемо до них повертатися. Open your book, please, page 124. Відкрийте підручник, page, сторінка 100, 124, 24. Окей, let's read, прочитаємо, translate, перекладемо and say, і скажемо what picture is about, про який це малюночок. Father is swimming in the sea. Тато плаває в морі. Ми з вами бачимо, що тато плаває в морі на малюночку B. Отже, ми кажемо picture B. Mother and a boy are making a sandcastle. Мама і хлопчик будують пісочний замок. Picture A. Ось вони. A little boy is playing with shells. Маленький хлопчик грає із раковинами. Picture A. Ось наш хлопчик. Grandfather is sitting under the umbrella. Дідусь сидить під umbrella парасолькою. Under the umbrella. Під парасолькою. Ось наш дідусь. A girl and her mother, дівчинка і її мама, are making a sandcastle, будують пісочний замок.
Father is sitting, тато сидить under the umbrella, під парасолькою. Ось наш тато. A little girl, маленька дівчинка, is playing with shells, грає з раковинами. Picture B, ось наша дівчинка. A girl is swimming in the sea. Дівчинка плаває в морі. Picture A, ось наша дівчинка. Good job, хороша робота. And next task. І наступне завдання. Oh, it's new words. Нові слова. New words. Today we will speak about autumn. Сьогодні ми з вами будемо говорити про autumn, осінь. Лиш погляньте, у слові autumn скільки літер не читається. Отже, just a minute. Ось так. Дивіться, наша перша літера буде читатися звуком О. Другий звук не читається, третій лишається, будемо його читати звуком Т. О, Т. Далі цей звук не читається. Зараз гарненько замалюю. І останній звук, який читається, це М. І в слові оцей звук, він теж не читається. Autumn, autumn – це осінь. З усього слова лише три звуки читаються. Autumn – осінь. І яка ж погода характерна для осені? Windy, windy. Діти придумали, до речі, дуже круту асоціацію до слова windy. Вітряно в Індії, вітряно в Індії. В Індії вітряно, windy. Windy – це вітряно. Наступне слово bright. Bright перекладається яскраво. The sun is shining brightly. Сонечко світить яскраво. Bright, bright, яскраво. Яскравим можуть бути, зараз скажу. A bright ball, це, до речі, про новорічні прикраси, якщо a bright ball, яскрава новорічна кулька. Bright leaves, яскраве листя. Bright trees, яскраві дерева, bright flowers, яскраві квіти. Bright, bright, bright clothes, яскравий одяг. Окей. Next picture, наступний малюночок, rainy. Rain – це дощ. Rainy, rainy перекладається дощить. Rainy, дощить. Є, до речі, така пісенька. Rain, rain, go away, come again another day. Дощ, дощ, go away, іди геть. Come again, приходь знову another day, в інший день.
Окей, next picture, umbrella. Umbrella – це в нас парасолька. Umbrella. Дуже схоже, ніби ви ам з'їли, ще й що з'їли? Свій бриль. Umbrella, з'їли свій бриль. Тепер дощ капає, капотить вам на голову. Umbrella. Umbrella – це парасолька. Окей, let's repeat four seasons. Давайте повторимо. Чотири пори року. Four seasons. Winter, winter – зима. Spring – струмки біжать. Spring – весна. Summer, summer – сам вдома лишився літо. Autumn, autumn – осінь. It's four seasons. Можна сказати сезони, можна сказати пори року. This is four seasons of the year. Це чотири пори року. Так, тепер дивіться, як цікаво. Давайте прослідкуємо, як від кореня утворювалися слова. І так, дивіться, wind, wind – це вітер. Тепер дивіться, wind – вітер. Windy, windy – вітряно. Windy – вітряно. А от window – це вікно. Тобто ми можемо з вами зробити висновок, що wind – вітер, погода windy – вітряна, але в нас є window – вікно, і нам ніякий вітер не страшний. Вікна ставлять для того, щоб не дув вітер у ваше помешкання. Window, window – це вікно. І ще є одне слово, майже зі схожим коренем, не вистачає лише літери D, win. Winter, winter. Winter перекладається зима. Winter – зима. Winter – зима. Окей. Open your book, please. Page 125. Сторіночка 125. 100 and 125. Let's read. Прочитаємо and translate the text і перекладемо текст. I don't like autumn. Я не люблю осінь. It's not sunny. Це не сонячно. It's windy. Це вітряно. Picture 2. I like autumn. Я люблю осінь. Look, подивись. The trees, дерева, are red, є червоні, green, зелені, and yellow, і жовті. They are, вони є bright, яскраві.
It is not hot. Це не жарко. Picture 3. Oh no! О ні, it's rainy. Це дощить або це є дощ. I haven't got. Я не маю my umbrella, моєї парасольки. Picture 4. But you like autumn. Але ти любиш осінь. And what season? І яку пору року або який сезон do you like? Ти любиш? Вам треба буде домашнє завдання. Сторіночка 25, вправа 1. Прочитати і перекласти. Read and translate. Окей. Next task. Наступне завдання. Make up words and read. Make up. Утвори words, слова, and read і прочитай. Winter is snowy. Зима є сніжна. Spring is. Так, спробуємо скласти. Що ж це в нас за слово? Дивимося. Перша W. А, зрозуміло. Це в нас з вами windy, windy, windy. Spring is windy. Зима є. Ой, пробачте, помилка. Spring – весна є windy, вітряна. Summer is. Літо є. Починається на S. Ага, sunny, sunny. Summer is sunny. Літо сонячне. Autumn is осінь є. Rainy, rainy. Autumn is rainy. Осінь є дощова. Autumn is rainy. Осінь є дощова. Окей, next exercise. Наступна вправа. Exercise 3. Вправа третя. Listen, listen, послухай. Point, покажи. And say, скажи. Just a minute. Just a minute. I share with you. Поділюсь з вами меншим зображенням і включу аудіо. Just a second. Секундочку. What slide do we stopped? На якому слайді ми зупинились? Окей. I see it. Бачу його. Угу. Зараз я ж тепер увімкнуть аудіо.
Exercise 3. Listen and point. What seasons are these?
Що це за сезони?
Number 1. It's hot and sunny.
Number one. Hot and sunny – літо.
Look, Polly and Rolly are on the beach.
Полі і Ролі на пляжі.
They are eating ice cream.
Їдять морозиво.
Number 2.
Number two.
It's cold and snowy.
Cold, snowy.
Polly and Rolly are in the park.
У парку холодно, сніжно.
They are making a snowman.
Роблять сніговика.
Number 3. It's warm. The trees are green. Polly and Rolly are in the park. They are riding bikes.
Угу. Це в нас spring – весна, на великах їздять.
Number 4. It's cool and windy. The trees are yellow, green and red.
Прохолодно. Угу.
Polly and Rolly are in the park. They are flying a kite.
Flying a kite.
Lesson 4. Exercise 3.
Так, хвилиночку.
Listen and point. What seasons are these?
І останній у нас малюночок Полі і Ролі in the park, у парку. The trees are yellow, green and brown. Дерева зелені, червоні і коричневі. They are flying his kite. Вони запускають their kite, їхнього повітряного змія. Отже, це в нас autumn, остання пора року. Окей, next slide, наступний слайд. We need read, прочитати, and point, і показати. What about, про що these short sentences, ці коротенькі речення. Ось бачите, у нас чотири речення. We have got four sentences and four pictures. І чотири малюночка. Треба поставити все на свої місця. It's summer. Це літо. І в нас номер один вже стоїть. It's hot – це жарко, and sunny – і сонячно. Can you see Mary? Ти бачиш Мері? She is, вона є on the beach, на пляжі. She is making, вона робить a sand castle, пісочний замок. Number two, номер два. It's spring, це весна. I think picture two is here. Я думаю, номер два – це тут. Зараз перевіримо мою здогадку. It's spring – це весна. It's warm – це тепло. And sunny – і сонячно. The trees – дерева, are green – є зелені. Can you see Bill? Ти бачиш Біла? He is, він є in the park, у парку. He is flying his kite. Він flying, Запускає свого повітряного змія. It's true, це правда. It's number two. Number three. It's winter. I think it's about this picture. Я думаю, це про цей малюночок. Let's check. Давайте перевіримо. It's cold. Це холодно and snowy. І сніжно. The trees, дерева, are white. Є білі. Can you see Jill? Ти бачиш Jill? She is, вона є sledging, катається на санчатах in the park, у парку. Good. And last sentences, і останнє речення. It's autumn. I think it's about this picture. Number four, I'm sorry. Number four. This picture is number four. It's autumn – це осінь. It's windy – вітряно, and rainy – і дощить. The trees – дерева, are red, є червоні, green – зелені, and yellow – і жовті. Can you see Jack? Ти бачиш Джека? He has got, він має an umbrella, парасольку. He is going home. Він йде додому. It's true, це правда. This picture is number four. Цей малюночок номер 4. Okay, what we have? Що ми ще маємо? Let's play. Давай пограємо. Oh, it's interesting game. Це цікава гра. Look, we need match. Нам треба з'єднати погоду із зображенням. Number one, hat. We put on a hat in cold weather. Ми put on, одягаємо a hat, шапку in cold weather, у холодну погоду. It's an umbrella, це парасолька. We take an umbrella, ми беремо парасольку in rainy weather, у rainy, дощову погоду. Okay, picture three. It's a kite. Це повітряний змій. It's a kite. We fly a kite in windy weather. Ми запускаємо змія in windy weather, у вітряну погоду. Sunglasses, sunglasses. It's a sunglasses we put on. Ми одягаємо we put on. Ми одягаємо sunglasses, сонячні окуляри in sunny weather, у сонячну погоду.
<clears throat> Okay, number five. It's sledge. Це в нас санчата. We are sledging in snowy weather. У сніжну погоду. We are sledging in snowy weather. Okay, and last, number six. Ice cream. Ice cream. It's an ice cream. Це морозиво. We are eating an ice cream in hot weather. We are eating an ice cream in hot weather. I think it's a last exercise. Я думаю, це, мабуть, остання вправа. Let's check. Давайте перевіримо. Oh, yes, it was last slide. So, lesson is over. Урок закінчений. See you next time. Побачимось наступного разу. Bye-bye.